Маркіян ЛОПАЧАК є з нами на скайп-зв'язку, майор Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Маркіян, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
І якраз ось цей дозвіл бити ракетами по Росії, той, який ми справді хотіли, просили, аби нам дозволили, і це рішення ще адміністрації Байдена ми досить позитивно сприйняли. Але з точки зору ситуації на полі бою, як це взагалі впливає, чи кардинально змінює цю ситуацію, поділіться з нами своїми думками.
Ну, передусім, хотів би привітати всіх з Днем Гідності та Свободи. Це важливий день в новітній історії і щоденне нагадування нам усім про незламність української нації. Так що вітаю всіх. Що стосується дозволів бити ракетами по території Росії і чи буде мати воно якесь там кардинальне значення, ну, нам, нас трошки деколи якісь в суспільстві завищені очікування. Однозначно, що це з точки зору військової справи, з точки зору українських військових, це значне посилення наших позицій, тому що, звісно, що коли ми спостерігали про накопичення ворога в прикордонній смузі, про переміщення техніки і маючи обмежений ресурс діяти, скажімо, по тих скупченнях, воно робило певні незручності і становило дуже велику загрозу в подальших діях вже безпосередньо на нашій території. Насправді, сучасні війни, і загалом, загалом в історії війн дуже складно виграти війну, коли ти, скажімо так, знаходишся в пасивній обороні і суто відбиваєшся. Дуже складно виграти війну, коли всі бойові дії проходять на твоїй території і абсолютно не стосуються території ворога. Через то ці дозволи, вони однозначно нас посилюють, вони однозначно е, дають нам певні можливості, але говорити, що максимально там якийсь короткий термін, чи і, і, і взагалі, що будуть якісь там миттєві кардинальні зміни, на це очікувати не потрібно.
Те, що ми чуємо від Путіна зараз, це ну, однозначне підняття ставок з його боку, це знову ж таки залякування, це певні терористичні дії, які він так чи інакше вчиняє стосовно українського народу. І ми вже десь в цій студії зійшлися на тому, що ну, це нормально, що українці хвилюються, вони бояться, ми не знаємо, що нас чекає завтра, ну але мусимо з цим усім справлятися. Як ви гадаєте, як це буде впливати на наше суспільство з точки зору того, що ми можемо або не можемо погоджуватися на якісь пропозиції щодо того, що війну треба заморожувати, зупиняти її? Як це може виглядати? Що думаєте ви як боєць Збройних сил України?
Ну, дивіться, декілька аспектів от відносно того, що ви сказали. По-перше, що давайте не вестися на російське ІПСО, яке от давайте працює в такому руслі, що от ми зараз витягнули якусь там гіпер-пупер бомбу чи, чи дуже модну ракету, от ми вам її показали, і відповідно українське суспільство, українська нація там чи загалом все західне суспільство має моментально настрашитися і, і, і грати е, на, на піддудку агресора. Насправді тут треба розділити декілька моментів. Перше, це є відповідь Путіна для свого населення і для свого політикуму, для свого генералітету. Ми протягом двох з половиною років чули вже там не один десяток червоних ліній, які нібито світу, нібито Україні не можна переходити. Тобто Росія переводиться, поводилась і поводиться на, станом на зараз такий як класичний бандюган, гопник, який розказує про свої правила, ці правила постійно змінює під свої реальності і розказує всім довкола, що кому можна, а що кому не можна. Ну, принаймні, намагається розказувати. Ми два з половиною роки чули про там десяток червоних ліній, що там ой-ой-ой, не дай Бог, буде здійснений там удар по Кримському мосту, не дай Бог, хоч одна ракета впаде на територію Криму, а потім, не дай Бог, ще щось, не дай Бог, дадуть танки, наша відповідь буде, і так далі, і так далі, і так далі. Тих червоних ліній вже назбиралося стільки, що від Путіна його, в тому числі і близьке оточення, очікувало вже якоїсь відповіді. І ця відповідь була в першу чергу, на мою думку, для них. Що от бачите, ми ж попереджували, що якщо будуть відбуватися удари, наша відповідь буде максимально жорстка, максимально сильна. І от ми от показали, що ми це можемо зробити. З другого боку, це є е, такий натяк Заходу, що от ми можемо застосовувати балістичні ракети середньої дальності, стратегічного значення, і тобто без різниці, де ми їх можемо застосувати. Зараз ми показали, як ми будемо застосували їх на території України, України, а в подальшому ми можемо застосувати їх будь-де. Це такий елемент налякування. А що стосується безпосередньо нас, ну, знову ж таки, ну, це є так, це є е, важка зброя, це є страшна зброя, але хочу нагадати, що подібних ракет, більшої кількості ракет, більшої потужності, якщо взяти в загальній кількості обсягу ракет, які запускалися на територію країни, їх було набагато більше. Через то не треба е, вестися на якісь там, скажімо, такі е, депресивні чи там налякувальні моменти, тому що, ну, ну ще одна ракета. Ми колись дуже переживали, всі боялися, там вивчали, що таке кінжали, потім що таке циркони, потім е, міги, коли злітали, всіх там спочатку було це. Ну, бачимо станом на зараз, що проти цього можна боротися, проти всього можна знаходити протидію. Тут питання, в першу чергу, щоб в нас не опускалися руки і е, е, питання до українського суспільства, до української нації, що в першу чергу наголошую знову про те, що я говорив вже не один раз. Е, В першу чергу все залежить від нас. Залежить від нас, наскільки ми будемо міцні, наскільки ми будемо міцні духом, наскільки ми будемо розуміти, що ми готові боротися і ми будемо боротися, е, наскільки ми перестанемо думати про е, різні моменти, які зараз багато кого хвилюють в мирних містах, там, в політикумі, якась там минулого разу ви в цій студії в мене запитувалися, що я думаю про можливу підготовку при виборів, там через там декілька тижнів ви вже питаєтесь там про нові ракети і так далі. Тобто це війна, вона не передбачувана. І якщо ми хочемо говорити про нашу перемогу і про нашу стійкість, то в першу чергу ці питання треба задавати собі. Та? Треба думати, наскільки ми маємо бути вмотивовані, наскільки ми маємо бути єдиними, наскільки ми маємо бути міцні, а ці всі інші речі, вони насправді додаткові, що неодноразово показав, в тому числі і лютий двадцять другого року, коли нам всі не давали жодних шансів. І ми показали, що ми не то, що можемо вистояти більше, ніж три дні, ми вистояли вже більше тисячі днів, тисячі днів в повномасштабній війні, а якщо взяти з чотирнадцятого року, це більше, ніж три з половиною тисячі днів російської агресії, і ми показали всьому світу, що ми можемо і ми будемо перемагати.